Під час встановлення контакту з верховним вашого роду необхідно перебувати в стані благості, вдячності, в стані прийняття, тобто любові. Алгоритм, по суті, встановлення зв'язку дуже простий, ділюсь в вільному доступі, але застерігаю, що відео до кінця потрібно додивитись і зрозуміти правила, нюанси, закони. Ви маєте вийти на душу, в першу чергу встановити контакт з душею. Потім, після встановлення контакту з душею, це так само відбувається все згідно закону гармонії, в благості, любові, вдячності. Ви маєте попросити душу з'єднати вас зі старійшиною або верховним вашого роду. Хто такий верховний вашого роду, розповідав в попередніх відео вже давненько, пошукайте одне із найпопулярніших відео на моєму каналі, на моїй сторінці. Так от, ви просите з'єднати, просите душа, нехай пристане переді мною. Ви відчуєте присутність енергії, ви можете побачити образ. Важливо завжди переконатися, що прийшов саме він. Тобто ви маєте обов'язково задати запитання, ким ти будеш мені. І відповідно, якщо це буде якийсь дух, який може прийняти облік вашого верховного роду, і це буде не він, дух не зможе видати себе за верховного роду і сказати, що я верховний. Ну, типу, згідно законів Всесвіту, яке запитання, така відповідь. Відповідно, коли ви отримали позитивну відповідь від старійшини, ви звертаєтесь до нього і його просите вже повідати вам про происходяще в вашому роду. Він як ваш куратор, наставник, божество, але дивіться, це не той дідусь, якого ви, можливо, знали, це не той родич, якого ви знали. Саме головне і ключове, можуть приходити душі жінок. Застерігаю, жінки не можуть бути верховним роду. Не я це придумав, якщо що. От. Я передаю інформацію. Якщо прийде душа жінки, ви можете поцікавитись, хто прийшов, запитати, чому прийшла, і далі все одно всі подальші питання тієї душі узгоджувати через верховного роду. Це мій алгоритм, моя система. Навчаю цьому на п'ятому кроці своєї авторської програми «Самопізнання. Шлях до себе». До п'ятого кроку потрібно пройти, як мінімум починаючи з третього, а краще з першого. Перейдіть за посиланням в шапці профілю, потрапите на канал, ознайомитесь з моїм контентом, проводимо ефіри, зустрічаємось, працюємо. Там же є перехід на сайт з описом програми. Всім бажаю гарного зв'язку з родом. Помоліться, до речі, за верховного свого роду. Молитва також є. Молитва є в стрічці. Підписка, лайк, репост. Корисного вам плюс в карму.